Близько шістдесяти тисяч прийомів хворих на рік проводять у Закарпатському протипухлинному центрі. Про це сьогодні на брифінгу розповів директор закладу Андрій Русин. За його словами, двадцять шість відсотків онкохворих пацієнтів помирають.
Від початку бойових дій приймали пацієнтів з усієї України. І на сьогоднішній день близько десяти відсотків всіх госпіталізованих пацієнтів – це мешканці інших областей. По ситуації хочу сказати, що ми досягли певних успіхів в лікуванні цих захворювань, і на це показує контингент. На сьогоднішній день в області є майже двадцять сім тисяч живих онкопацієнтів. Коли я прийшов у дві тисячі четвертому році, їх було всього дев'ять тисяч. І основний шлях до подолання цієї недуги – це є рання діагностика. Тут кожен пацієнт, кожен мешканець має по першу чергу дбати сам про своє здоров'я. Він має прийти, він має пройти профогляд або не профогляд, просто обстеження у лікаря. І хочу наголосити, що основна група пацієнтів, як у чоловіків, так і у жінок, це після сорока років. У нас сьогодні є, ну, сучасна променева терапія. В закладі, ви знаєте, стоїть два потужних апарати, які фактично забезпечують весь спектр надання променевої терапії. Кого ми не можемо обслужити у нас, ми відправляємо в регіональний онкоцентр у Львів або в Київ. Система за це все платить. На сьогоднішній день ми забезпечені ліками, забезпечені обладнанням. Ми співпрацюємо тісно з ен ес зе у, і ен ес зе у покриває фактично вартість усіх послуг.
Щороку в Закарпатській області реєструють до трьох тисяч онкохворих. Про це розповіла завідувачка організаційно-методичного кабінету Закарпатського обласного протипухлинного центру Любов Жолудєва.
У чоловіків найбільш часто реєструються злоякісне новоутворення легенів, передміхурової залози, а у жінок злоякісні новоутворення грудної залози та жіночих статевих органів. Так, наприклад, рак молочної залози ми на сьогодні маємо біля сорока відсотків, це занедбані випадки. Що таке занедбаний випадок раку молочної залози? Це сразу, це відразу Це відразу високовартісне лікування, яке не завжди може бути забезпечено за державні кошти. І тому у жінок виникає маса проблем. Отак, так, такі ж можу вам навести приклади раку легенів у чоловіків. шістдесят відсотків раку легенів – це занедбані випадки. Також важко лікувати такі захворювання. В кожному районі працює, працюють онкологи, у яких можна отримати консультацію або направлення до спеціалізованого медичного закладу за направленням електронним. Ми приймаємо пацієнтів і в рамках пакетів, які на сьогодні заключені з ен ес зе у, ми надаємо безкоштовне обстеження та лікування.
В області нашій, в Україні і в цілому світі. Рак є на другому місці, на першому місці в нас серцево-судинні захворювання. І, на жаль, захворюваність раком має тенденцію до зростання. Якщо в дві тисячі дванадцятому році в світі в нас було зареєстровано більше чотирнадцяти мільйонів нових випадків захворювання на рак і більше восьми мільйонів летальних випадків, то вже в двадцять другому році ці показники сягнули двадцяти мільйонів нових випадків і біля десяти мільйонів смертей. І Україна посідає друге місце в Європі за темпами поширення раку. Ну, за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, від тридцяти до п'ятдесяти відсотків онкозахворювань можна уникнути, якщо вести здоровий спосіб життя і дотримуватися відповідних правил. Що в Україні вже живе біля одного мільйону людей, які, ну, побороли, по крайній мірі, які вже, які вже перехворіли раком, але, але, але живуть. От, тому рак не вирок. Потрібно саме основне, це максимально швидкі, короткі терміни, обстежувати себе регулярно, щоб його діагностувати на максимально ранніх стадіях. Тому перша, друга стадія є абсолютно виліковна.